Пізній збір врожаю створив сприятливі умови для поширення більшості фітопатогенів. Збудники хвороб разом з рослинними рештками потрапили в ґрунт та чекатимуть там, поки посіють сприйнятливу до хвороби культуру. Доброго дня, шановні аграрії! А сьогодні я знаходжуся на полі, щоб відповісти вам на запитання, чи можуть рослинні рештки становити загрозу для наступних культур у сівозміні. Мікроорганізми, що розкладають рослинні рештки, називають сапрофітами. З точки зору людини, ці мікроорганізми можуть мати як і корисне значення. Ці мікроорганізми є антагоністами збудників хвороб рослин і можуть пригнічувати фітопатогенів. Такі види можуть бути представленими, наприклад, грибами роду триходерма. Також сапрофіти бувають і некорисними, шкідливими для людини, тобто для сільськогосподарських культур, які вирощує людина. І ці мікроорганізми можуть бути сапрофітами, а потім згодом викликати хвороби наступних культур у сівозміні. Шкідливими видами зазвичай є гриби роду фузаріум, аспергілус або пеніциліум. Ці види грибів можуть викликати потім хвороби сільськогосподарських культур. Також досить часто, якщо це рештки соняшнику, сої або ріпаку, може зустрічатися гриби роду склеротінія. Науковцями Інституту прикладної біотехнології було проаналізовано безліч рослинних решток, які ми відбирали на різних полях різних областей і агрокліматичних зон України. Узагальнені дані по цьому дослідженні ви можете побачити зараз на екрані. Щоб не допустити масового розвитку збудників хвороб, що зараз зберігаються на рослинних рештках та в ґрунті, фахівці компанії БТУ-ЦЕНТР рекомендують використовувати біопрепарат ЕКОСТЕРН Триходерма. Даний препарат ефективно бореться із збудниками хвороб, що знаходяться в ґрунті, та знешкоджує їх джерело інфекції. Даний препарат може містити від 1 до 4 видів грибів роду триходерма, які можна підібрати в залежності від збудника хвороб, який був найбільш проблемний в минулому році. Підібрати той склад, який необхідний саме для вашого господарства, вам завжди допоможе консультант компанії БТУ-ЦЕНТР. Для того, щоб отримати консультацію від кваліфікованого фахівця, ви можете звернутися за телефоном, який вказаний на екрані.